Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвитку мовлення. Тема заняття «Про що розмовляють зубки?». Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю і я вас люблю. Всі ми живемо в одному краю. Малята, підкажіть, а де у нас зубки? В ротику. Ось погляньте на цю ротову порожнину. Губи, зуби, язик і верхня й нижня щелепи. А навіщо нам потрібні зуби? Чи знаєте ви, які є зубки? Є молочні і постійні. Послухайте казочку. В невеличкому містечку жив хлопчик непосидючим, вертким і веселим, але була в нього одна особливість, про яку він сам не здогадувався. Його зуби любили порозмовляти між собою. Між ними були два друзі – Різець і Моляр. Хлопчик дбав про них, але не так ретельно, і часто зуби думали про те, що хлопчик їх почув. О, дивись, як щиро усміхаються йому дівчата, промовив Різець. А як приємно привітати з іншими зубами, але чомусь не всі вони чистенькі, в усьому винен цей наліт. А скільки в ньому бактерій! Цей мікроорганізми виділяють велику кількість кислот, що розчиняють емаль. З неї виділяється кальцій і утворюються білі плями. Господар взяв в руки паличку, вмокнув її в коричневий розчин з пляшечки і почав водити по зубах дітей. Зуби ставали брудні, непривабливі, зате чітко було видно наліт. Це треба негайно змити, мало не закричав Різець. І тут діти почали полоскати ротик водою, але це було мало чим допомогло. Різець побачив в руках однієї дівчинки яблучко і полегшено зітхнув, бо зуби люблять тверду їжу, особливо яблука. Огидний коричневий колір зник, але не повністю.
Коли бідолашних зубів торкнулися ворсинки щітки, то всі зуби задоволення притихли, від страшного нальоту не залишилося нічого. Щоб добре відчистити зубки, треба зробити триста-чотириста рухів щіточкою протягом трьох-п'яти хвилин. І ще вміло це зробити за правилами. Зубна паста повинна нейтралізувати кислоти їжі, мати достатні властивості, приємний запах, смак, вигляд і дезінфекційні властивості. Нарешті вибір зроблено. Лікувальної зубної пасти не треба, бо з яснами все гаразд. А відбілююча шкодить емалі, часто утворюють білі плями. Треба вибирати звичайну гігієнічну очищувальну пасту з фтором. Нарешті ми зробили вибір. Всі зубки зраділи і вітали один одного, і їм не страшний не тільки наліт, але й карієс. Малята, давайте розглянемо продукти, які корисні для зубів. Горіхи, молочні продукти, сири і йогурт, цитрусові продукти, грейпфрукт, лайм і апельсин, морепродукти, риба, креветки, курячі яйця і перепелині, а також мед. Послухайте корисні поради. Зубки той здорові має, хто горішки не кусає. В руки візьмеш молоток, по горішки тук-тук-тук. Ніколи не дозволяйте нікому користуватися вашою зубною щіткою і самі ніколи не користуйтеся чужою. Перекушуйте ось так. Молоко, горіхи, сир, фрукти, овочі, кефір. Вам тоді не зашкодить карієс, зубний бандит. Зубки треба чистити не тільки справа наліво, але й зверху вниз, з внутрішньої і зовнішніх сторін. Робити це треба протягом трьох-п'яти хвилин. Яка ж гігієна зубів? Послухайте загадки. Я невтомна трудівниця, мені вірять люди. Хто зі мною поведеться, той здоровий буде. Буде часто усміхатись білими зубами. Мене знає вся малеча, й бабусі, й мами. Чистоту тримаю в домі, справу чітко знаю. Вам ім'я моє знайоме, бо зубна я щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубна паста.
А зараз, малята, пограємо в гру «Так чи ні». Відповідайте на мої запитання. Необхідно чистити зуби вранці та увечері перед сном. Так. Їсти багато солодощів. Ні. Полоскати рот після їжі. Так. Зубну щітку тримати в чистоті. Ну, звичайно, не ходити до стоматолога. Ні, потрібно ходити до стоматолога. А тепер, малята, запам'ятайте правила дуже швидко і відповідайте. Навіщо декілька разів на день чистити зуби? Чи можна їсти лише солодощі? Чому не можна смоктати бурульки? Не чисть зуби і не вмивайся. Чи можна пити дуже гарячий чай? Ні, звичайно. Фрукти та овочі можна їсти немиті. Чому ти не хочеш дружити з мікробами? Малята, а де живуть мікроби? Я всім вам бажаю здорових зубів. Не належно оцініть хорошу зубну пасту і не уникайте зустрічі з нею. Дякую, малята. До зустрічі!